Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас колісниця. Ох, буде сьогодні швидкий день. І десятка кубків на дні колоди. Ну що ж, колісниця. Старший аркан. Колісниця – це дорога в першу чергу. Поїздки, переїзд, далеко, близько, автомобіль, поїздки автомобілем. Колісниця також це відповідальність наша, це зосередженість на чомусь, коли ми це наша, ну, контролюємо те, що, те, що ми хочемо, контролюємо наші досягнення, коли ми от, дисциплінуємося, зосереджуємося, і тоді в тому випадку ми досягаємо успіху. Як водій автомобіля, який керує своїм автомобілем, от заклали в навігатор координати і рухаємося до цілі. І, і по колісниці це завжди успіх, це завжди результат, який ми отримаємо. Впевнено, наполегливо рухаємося. Ну і, звісно, що автомобіль, все, що з ним пов'язано. Колісниця – це все швидко. Це активність, це швидкі рішення, швидка реакція. На дні колоди в нас десятка кубків. Це сім'я, це такі позитивні емоції. Можливо, ви поїдете разом з рідними кудись на прогулянку, до лісу, до рідних, до бабусі, до мами з татом. До вас вони приїдуть, дітей кудись повезете. Ну, от таке приємне проведення часу з сім'єю, або поїдете до сім'ї, або з сім'єю, діток кудись повезете. Тобто це або на автомобілі, або це дорога, або це ваш, ви спланували це. Ви спланували і берете рідних і везете. Цікаво проводити день. Такі позитивні емоції, радість. Дуже гарне поєднання. Ну що ж, тепер подивимося, що буде нам допомагати сьогодні.
Паж кубків. М-м, чудово. Діти або онуки будуть просити чогось, надихати. Будуть говорити, їдемо туди, їдемо сюди, а давайте так. Або це ваша внутрішня дитина, ось така, така дитячість, така от мрійництво, що спробувати та поїхати туди, а спробувати так. Таке от витання в хмарах, приємні емоції. <laughs> Допомагати будуть ось такий стан натхненний, приємний. Приємні бажання, приємні емоції, мрії. Дивіться, тут позаду парк розваг. Так, ось такий стан вас буде надихати на пригоди. Що буде заважати? Що буде заважати нам сьогодні? Не треба, щоб нам щось заважало. Такий чудовий сьогодні день. А, втома. Ну, втома то не страшно. Втома, від, значить, ви багато зробите. Багато зробите, цілий день будете їздити, пізнавати щось нове, проводити час з рідними. Тому що дев'яносто відсотків і, і посох, вогонь – це тіло, коли втомлюється. Зате все встигнете, так? Ми заховаємо. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня, цікавого, активного, продуктивного такого дня в сім'ї, в сімейному колі, з рідними, з чудовими емоціями, щоб дорога була приємна, поїздка вдала, щоб день наповнив вам вас радістю, позитивом, щоб день був чудовий, радісний, щоб сьогодні було у всіх багато причин для радості. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої враження, діліться своїм баченням, враженням, своїми емоціями, чуттями. Ну що ж, а хто не з нами, запрошую, приєднуйтесь до чарівного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!